Яка з нерівностей правильна? Перше число мінус 7 від'ємне і воно менше за додатнє. Невірно. Мінус 4 менше, мінус 8 менше за мінус 4 – це є вірною нерівністю, тому що з двох від'ємних чисел завжди менше те, у якого модуль більший. 8 більше за 4, тому мінус 8 менше за мінус 4. Відповідь Б правильна. Далі обчислюємо. Ми можемо переписати даний вираз як мінус 3 додати 4, а це буде плюс 1 В. Для того, щоб обчислити мінус 2 в третьому степені, ми маємо мінус 2 помножити на мінус 2 і ще раз на мінус 2. Кількість мінусів не парна, тому в результаті буде знак мінус, а перемноживши модулі, отримаємо 8. Отже, мінус 8, варіант В. Далі ми маємо знайти значення суми, числа з різними знаками, тому для того, щоб визначитись навіть у якого з чисел більший модуль, ми маємо привести їх до однакових знаменників, до знаменника 20. Тому мінус 17 двадцятих я переписую, в новому також ставлю знаменник 20, тому до другого дробу додатковий множник 2, 2 множимо на 3 – 6, отже, плюс 6 двадцятих. В результаті мінус 17 додати 6 – це мінус 11. Мінус 11 двадцятих відповідь. Розкриємо дужки. Якщо перед дужками стоїть знак мінус, то ми відкриваємо дужки, змінюючи знаки виразів в дужках. Тому записуємо мінус m плюс n і потім мінус n. Протилежні знищуються, в результаті ми маємо мінус m. Мінус m – це відповідь А. Наступне завдання. Знаходимо об'єм прямокутного паралелепіпеда, в якого відомі виміри. Об'єм, щоб знайти, ми маємо всі ці виміри перемножити, але вони мають в однакових одиницях вимірювання бути. У нас сантиметри, дециметри і метри. Приведемо до однакових, і так як відповідь нам дається в дециметрах, то все приведемо до дециметрів. Отже, дециметр має 10 сантиметрів, а тому 21 сантиметр ділимо на 10, це 2,1 дециметра.
3 дециметри так і залишаємо. Далі метр має 10 дециметрів, тому 0,2 ми множимо на 10, отримуємо 2 дециметра. 3 на 2 – 6, і потім множимо, будемо мати 12,6. 12,6 кубічних дециметра. Це, як ми бачимо, Г. Скільки існує цілих чисел, для яких нерівність буде правильною? Модуль менше за 4,7. Модуль – це відстань від початку до точки з певною координатою. Тому, якщо візьмемо числову вісь х, от у нас 0. Якщо модуль дорівнював би 4,7, то на цій числовій осі ми мали би дві точки, що відповідають числам 4,7 і мінус 4,7. Отже, тут 4,7, а тут мінус 4,7. Для даних значень модуль дорівнює 4,7. Але модуль у нас менше, тому відстань до нуля ближче, ніж 4,7. Всі ці значення знаходяться ось тут. Давайте подивимося, які тут цілі є в цьому проміжку. Ну, зліва, отут, перше ціле число – це мінус 4. Справа останнє ціле число – це 4. Тому, якщо ми рахуємо від одиниці до 4, тут 4 цілих числа, від мінус одиниці до 4 також 4 цілих числа і 0 цілих. Тобто ми маємо, як бачимо, 9 цілих чисел. Відповідь Г. Сума трьох чисел 72, і друге число становить 3 п'ятих від першого, а третє 80% від першого. В даному випадку перше число від нього залежить і друге, і третє ми позначимо через х. Друге. 3 п'ятих від першого. Дріб від числа знаходиться дією множення. Тому 3 п'ятих х. Третє 80% від першого. 80% перетворимо в дріб. Для цього 80 поділимо на 100. Буде 0,8 і множимо на перше число на х. Сума трьох чисел 72. Буде мати рівняння х плюс 3 п'ятих х плюс 0,8х дорівнює 72.
Зведемо подібні. Для цього 3 п'ятих я запишу десятковим дробом. 3 поділити на 5 – це 0,6. Отже, х плюс 0,6х плюс 0,8х дорівнює 72. 0,6 і додати 0,8 – це 1,4. І ще одиниця 2,4х дорівнює 72. Для того, щоб знайти х, ми 72 маємо поділити на 2,4. Перенесемо кому кожному з чисел на одну цифру вправо, і тоді 720 поділимо на 24. 72 на 24 – це 3, в результаті х дорівнює 30. Таким чином, перше число у нас 30. Друге число 3 п'ятих множимо на 30, або 0,6 множимо на 30. Я 0,6 буду множити на 30, 6 на 30 – 180, одну цифру кому відокремлюємо 18. Ну і третє число – це 0,8 множимо на 30. 8 на 30 – 240, одну цифру кому відокремлюємо 24. Нам потрібно знайти суму найбільшого і найменшого серед цих чисел. Найбільше, як ми бачимо, 30, найменше 18. Сума буде 48. 48 – це відповідь А. В якій чверті міститься точка А, якщо х від'ємне і y також від'ємне значення приймає? Якщо ми розглянемо нашу координатну площину, х приймає від'ємні значення, ну, чверті у нас перша, друга, третя і четверта, х від'ємні значення приймає ось тут. А y від'ємні значення приймає знизу ось тут. Тому ми бачимо, що і x, і y від'ємні значення приймає в третій чверті. Варіант В. Знаходимо корені нашого рівняння. Перше рівняння х мінус 3 дорівнює мінус 3,4. Для того, щоб знайти х, ми мінус 3,4 додаємо 3. Х буде дорівнювати мінус 0,4. Мінус 0,4 відповідь Б.
Далі наступне рівняння мінус 0,5х дорівнює 2,1. Для того, щоб знайти невідомий множник х, ми маємо добуток поділити на відомий множник. В результаті буде знак мінус. Перенесемо кому і маємо 21 поділити на 5. 4. Ділення цілих закінчилося, потім зносимо 0 і будемо мати 4,2, тобто мінус 4,2. Відповідь А. Наступне рівняння для того, щоб зробити, ми розкриємо дужки. Мінус 3 помножимо на кожне з чисел в дужках, на кожен вираз в дужках. Мінус 3 множимо на х, мінус 3х. Потім мінус 3 множимо на мінус 5, плюс 15. Дорівнює мінус 5х. З іксами все переносимо вліво. Мінус 3х залишається зі своїм же знаком, а от мінус 5 переносимо, тому міняємо знак. 15 також переносимо вправо, змінюємо знак біля нього. Мінус 3х додати 5х – це 2х, дорівнює мінус 15. Для того, щоб знайти х, ми маємо мінус 15 поділити на 2, х буде дорівнювати мінус 7,5. Це відповідь В.